Вже двадцять вісім. Саме до такої кількості зросла кількість загиблих у Києві внаслідок вчорашнього удару росіян по столиці. Серед них троє – це діти. сто п'ятдесят дев'ять людей поранені, шістнадцятеро діти. Про це повідомила Де Ес Ен Ес України в Телеграмі. Нині в столиці оголошено день жалоби. Я нагадаю, що напередодні вночі росіяни завдали комбінованого удару по Києву шахедами і крилатими ракетами. Однією з ракет вони вдарили в житлову багатоповерхівку в Святошинському районі. Обвалився цілий під'їзд. Протягом дня рятувальники і кінологи шукали людей під завалами. Аварійно-рятувальні роботи тривають і досі. На місці наш колега Нікіта Галка працює. Оновлення в нього зараз розпитаємо. Колего, тобі слово.
Женю, мої вітання. Не полишали роботи і розбір завалів рятувальники і впродовж ночі за допомогою важкої техніки, кранів, а також прожекторів. Впродовж цієї ночі рятувальники змогли розібрати ще частину завалів і дістали до сьомої ранку, станом до сьомої ранку, дістали з-під завалів тіла десятьох людей, зокрема серед них і дворічна дитина. І поки ми працюємо тут вже з сьомої ранку, знаємо також про те, що ще тіла двох мешканців цього будинку змогли дістати рятувальники. Нині основні роботи зосереджуються на шостому поверсі, за інформацією Де Ес Ен Ес, а також на першому поверсі. Там найбільша концентрація будівельного сміття та уламків. І от рятувальники станом на зараз за допомогою техніки, а також вручну рятувальники на таких тросах, люльках в повітрі намагаються розбирати поволі завали, тому що деякі конструкції є досить хиткими і є ризик обвалів. Я пропоную послухати про те, які саме роботи відбуваються тут на об'єкті у речника Де Ес Ен Ес міста Києва Павла Петрова.
Хочу зазначити, що роботи ще тривають, за нашою інформацією, ще можуть під завалами перебувати люди, тому роботи будуть продовжені саме пошуково-рятувальні до того, поки ми не впевнені, що під завалами немає людей. Після того вже будуть розпочати аварійно-відновлювальні роботи для того, щоб прибрати всі небезпечні уламки і залишки, які тут можуть бути. Хочу зазначити, що рятувальники продовжували працювати всю ніч. Більше двох тисяч тонн будівельного сміття та конструкцій було вивезено станом на, на зараз. Роботи тривають. Цю конструкцію ще плюс-мінус стабілізували, поприбирали вночі такі уламки, які могли впасти або зміститися. Тому є надія, що саме пошуково-рятувальні роботи будуть завершені саме сьогодні.
Додам, що за даними Де Ес Ен Ес для цих е, робіт було залучено сто вісімдесят осіб рятувальників, а також шістдесят десятків, даруйте, шістдесят одиниць різної техніки, зокрема і важкої. Продовжимо працювати і будемо подробицями інформувати більше у наступних випусках.
Дякую, колего, вам за роботу. Нікіта Галка про аварійно-рятувальні роботи в Святошинському районі столиці, де росіяни вбили українських дітей, в тому числі так, де три дитини загинуло, і в цілому ж двадцять вісім людей вже загинуло в столиці за час ось цих ударів за попередню добу. Розбір завалів триває.